Про новий хокейний сезон розповіли чернівецькі пінгвіни. У Чернівцях збудують підземний паркінг. У Чернівцях п'ятнадцятирічний хлопець порізав ножем свого однокласника. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівцях п'ятнадцятирічний хлопець порізав ножем свого однокласника. Трагедія сталася у школі на перерві після суперечки двох підлітків. Зараз потерпілий знаходиться у лікарні, в нього дві різані рани на спині, стан його стабільний. Нападник не затриманий, але дає свідчення.
Інцидент стався в Чернівецькій школі номер дев'ятнадцять. Ще з самого ранку Юра помітив у Андрія ніж і вимагав його віддати, адже між двома хлопцями нещодавно виник конфлікт і вони досі його не розв'язали.
А він сказав, що це, як його, е, відчепись від мене, а то я тебе заріжу. Я кажу, а ти сядеш. А він каже, мене стаття спасе. Ну, статтю він не сказав яку. Раніше приносив ніж, бився там, не, не тільки зі мною конфліктував, з іншими, доставав там е, дівчат, всякі пошлості робив.
На одній з перерв хлопці продовжили суперечку. Юра почав тікати від Андрія, перечепився через поріг і впав. Тоді Андрій наздогнав його і вдарив його декілька разів ножем в спину. Це все бачила мама Юри, техпрацівниця школи.
Я від них була всього півтора метра була від них. Бо я за ними швидко побігла, бо бачу, що то ситуація якась, ну, непонятно що. І той, ну, десять секунд, я би знала, що в нього в руках, я би вибила той ніж. десять секунд не бракувало якраз за разом. Він, я думала, що він б'є його кулаком, не ножем, а кулаком. Як виїла кров. Він хотів ще третій раз, але ж то, що третій раз ніж притиснув йому палець і порізав палець йому.
Пораненого хлопчика відвезли до лікарні. Тут його прооперували.
В якійсь мірі пощастило, тому що, слава Богу, що рани не проникаючі, тобто не пошкоджені внутрішні органи. Дитина зараз стабільна, йде на поправку.
Окрім болючих ран, хлопчик страждає ще й від нічних жахів. Він погано спить, часто кричить та стогне уві сні.
Погано себе почуває ще, погано спить, бо це відкриті рани, це не є, що кажуть, пошкрабане, о, це, це є ніж. О, одна рана не дуже глибока, а друга така глибока рана. О, і він не годен ні перевертатися, нічого, перевернеться, стогне.
От і все. Мені просто жаль, що це так вийшло, така от. Но цій дитині не місце в школі.
Після цього випадку директор школи та двоє його заступників звільнилися. Педагоги кажуть, що за Андрієм давно спостерігали, що він був дещо агресивний, але не могли запідозрити, що він здатен на злочин.
Цей хлопчик, що здійснив цей злочин, він більш агресивний, він більш такий неадекватний в своїй поведінці, він непередбачуваний хлопчик, краще вчився, ніж постраждалий, постраждалий більш спокійніший.
Правоохоронці справу кваліфікують як навмисне нанесення тілесних ушкоджень і вважають, що інцидент стався через гарячковість одного з хлопців.
Ці ножові поранення були нанесені перочинним звичайним ножом. Ножові поранення були не проникаючі. На сьогоднішній день є заключення медичне, що вони відносяться до категорії легких тілесних.
Наразі матеріали направлені до районної прокуратури, там порушили кримінальну справу.
Цей учень е, пояснив, що е, значить, у нього е, упродовж останніх чотирьох років відбувалися постійні конфлікти е, з цим потерпілим, і, як правило, потерпілий був постійно ініціатором цих конфліктів, його ображав.
Однокласники ж кажуть, що хлопці між собою не ворогували, але й симпатії не проявляли.
Чув, що Андрій кидався у Юру каміннями. Після того Юра вирішив його шукати, та не приходив до школи неділі дві-три. Після того він прийшов у вівторок, Юра хотів з ним поговорити, підійшов до нього, той матюкнувся, почав тікати.
Чи так це з'ясує слідство? До того ж, працівники прокуратури перевірятимуть і педагогів, соціальних працівників та батьків, чи немає з їхнього боку вини у скоєнні цього злочину. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Майже шістдесят три мільйони гривень на соціально-економічний розвиток виділили Чернівецькій області з державного бюджету, повідомили в будинку з левами. сорок шість мільйонів та майже сімнадцять мільйонів гривень субвенцій область вже отримала. За рахунок цих коштів планують завершити та продовжувати будівництво загалом двадцяти двох об'єктів соціально-культурної сфери, добудувати два підвідних газопроводи, провести капітальний ремонт трьох доріг та п'ятнадцяти покрівель, замінити ліфти у п'яти житлових будинках міста Чернівці, а також розпочати реконструкцію світлосигнального обладнання міжнародного аеропорту Чернівці. Підземну автостоянку побудують у центрі Чернівців. Зведенням паркінгу на ринку по вулиці Червоноармійській завершиться реконструкція центрального. Основне призначення споруди – зменшити скупчення машин на прилеглих до ринку вулицях. Ринок центральний у Чернівцях реконструюють почергово. Зараз виконують будівельні роботи по периметру. З боку вулиці Червоноармійської звели другий поверх. Там будуть офіси та крамниці з промисловими товарами. Завершиться реконструкція будівництвом підземного паркінгу.
Вся середня частина ринку буде все вибиратися, там буде будуватися паркінг, а потім на першому і другий поверх будуть встановлені торгові місця.
Паркінг буде на глибині до чотирьох метрів. Він розрахований на тридцять п'ять місць. Заїзд та виїзд з вулиці Загула. Усі роботи ринок виконує за власні кошти. Через будівництво торгівлю не припинятимуть.
Плануємо десь в кінці першого кварталу дві тисячі дванадцятого року або на початку другого, другого кварталу. Значить, ми е, е, за цей час збираємося закрити е, третю чергу, тобто другий поверх від Червономіської, і туди, значить, люди перейдуть, значить, тимчасові столи ми там поставимо, і люди будуть, перейдуть звідси, середньої частини ринку, перейдуть на ті місця.
Після реконструкції ринок стане двоповерховим зі скляним дахом, а місця для торгівлі, обіцяє адміністрація, зроблять комфортнішими. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці. Півроку працівники благодійного фонду «Нова сім'я», психологи, правоохоронці та волонтери намагались вирішити проблеми дітей вулиці. Хлопці та дівчата, котрі тікають з дому через насилля у сім'ї, алкоголізм батьків чи наркоманію, після таких психологічних травм дуже довго адаптовуються до нормального життя.
Окрім цього, за словами фахівців, такі діти або ж самі починають порушувати букву закону, або ж стають жертвами правопорушень.
Більше ніж двісті дітей вчинили злочини. Більше ніж п'ятсот вчинили адміністративні правопорушення. Більше ста, якщо конкретно, то сто дванадцять дітей потерпіли від вчинення злочину. Будемо говорити, десь відсотків двадцять у цих дітей, які вчинили злочини і відносно яких були вчинили злочини, якраз діти, які виховуються в тих кризових сім'ях, які, яких потенційно можна назвати дітьми вулиці.
Це лише одна частина проблеми. Діти вулиці швидко піддаються негативному впливу, натомість дуже довго призвичаюються до нормального життя. Після кількох днів проживання поза домівкою молодь стає агресивною, важко йде на контакт та отримує психологічну травму на тривалий час.
Дитина, якщо вона попала на вулицю, десять днів на вулиці, вона може захворіти двома-трьома інфекційними захворюваннями. Якщо дитина знаходиться на вулиці більше місяця, то для того, щоб на її ресоціалізацію і повернення дитини в суспільство, потрібний десь біля року.
Перебуваючи в родинах, кризових родинах, яких актуально алкоголізм, наркоманія чи насильство, вони безпечно цією домівкою не відчували. Тому юнаки і дівчата дванадцяти років предназначені вулиці, і вони використовували різні можливості і засоби, щоб прожити на вулиці саме.
За півроку громадські активісти із волонтерами і правоохоронцями зменшили можливість поширення ВІЛ-СНІДу та проституції серед молоді. На цьому подібні спільні проекти не завершуються. Влада та громадський сектор мають на меті продовжити співпрацю у цьому соціальному напрямку.
Абсолютно прості потреби.
Оксана Денисюк, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Чернівецькі пінгвіни оголосили про початок нового хокейного сезону, в якому братимуть участь вісім команд. Про перспективи і плани, які спортсмени реалізовуватимуть найближчим часом, чернівецькі пінгвіни поділилися з нашими журналістами.
Для чернівецьких пінгвінів новий хокейний сезон розпочався досить вдало. Буковинські спортсмени здобули перемогу в двох турнірах, які вони провели із житомирськими хокеїстами. Наступними супротивниками чернівецьких пінгвінів стане команда із Хмельниччини.
Мы всех желающих любителей данного вида спорта, хоккея на льду, приглашаем на эту игру, чтобы поддержать нашу команду «Черновицкие пингвины», поболеть за нас. С вашими пожеланиями мы бы хотели, чтобы мы добились успеха, также выиграли эту игру, которая для нас будет, конечно, очень важна, потому что в дальнейшем у нас э, три игры будут проходить на выезде в Хмельницком и в Виннице.
Результат перших ігор показав, що команда готова боротися, готова виступати, перемагати. І цього року ще з'явилося двоє молодих гравців. І знову ж таки, на мою думку, наша команда є одною з наймолодших в регіональній хокейній лізі, тому перспектива чернівецького хокею, мені здається, є значно більшою, ніж в інших командах.
Окрім того, що до чернівецьких пінгвінів долучилися нові спортсмени, один з воротарів був змушений покинути хокейний колектив на час служби в армії.
Будемо виходити з цієї ситуації. Є у нас наш запасний воротар Снятина, той, що у нас стояв в тому році. Другим воротарем буде тепер стояти першим, скоріше всього.
Есть еще один вратарь.
І ще один є, да?
Стернули.
Ще один є воротар. Ну, будемо виходити з того, що є.
Наразі чернівецькі пінгвіни готуються виборювати перемогу для свого краю. Наступна гра відбудеться у суботу зранку у приміщенні льодового майданчику. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю а. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.